Президент США Дональд Трамп прокоментував припинення постачання військової допомоги Україні. Він заявив, що ухвалив таке рішення, оскільки не знає, чи хоче Київ врегулювання. Американський лідер також зазначив, що, мовляв, робить це для того, щоб зупинити смерті. Ну а що стосується гарантій безпеки, то очільник Білого дому наголосив, що перш ніж він почне думати про це, він планує завершити війну. І на думку Трампа, важливо, щоб спершу припинилися бойові дії. У Верхній палаті Конгресу США сенатори заблокували 5 різних резолюцій на підтримку України. Як повідомляє «Голос Америки», їх винесли на розгляд у середу демократи і незалежний сенатор Берні Сандерс. Однак республіканська більшість не підтримала жодного документу. Їхній розгляд не був занесений до протоколу голосування. Відтак точних даних про те, хто підтримував, а хто виступив проти, наразі нема. За даними медіа, у тексті кожної з цих резолюцій містився заклик засудити жорстоке вторгнення Путіна в Україну і знову підкреслити підтримку Сполученими Штатами і України, і західної демократії у тому числі. А ультраправий проросійський політик Келін Джорджеску висунув свою кандидатуру на повторних виборах президента Румунії. Про це повідомляє агенція Associated Press. Зазначається, що біля Центрального виборчого бюро в Бухаресті сотні прихильників зустрічали політика криками про останню спробу і ще одну революцію. Нагадаю, що Конституційний суд Румунії анулював результати першого туру виборів, у якому Джорджеску переміг. Ну і ще Європейський суд з прав людини відхилив скаргу цього політика на скасовані вибори. Проти нього порушено кримінальну справу. Звинувачують Джорджеску, зокрема, у підбурюванні до антиконституційної діяльності, поширенні дезінформації і створення фашистської організації. Ну а Європа може створити небесний щит зі 120 літаків для захисту від атак Росії на Україну. Про це повідомляє видання The Guardian. Журналісти пишуть, що європейські повітряно-військові сили зі 120 винищувачів можуть захищати небо над Києвом і заходом України від російських атак, і це дозволить уникнути ескалації конфлікту з РФ. Повітряний щит буде являти собою зону повітряного захисту під керівництвом Європи, яка діятиме окремо від НАТО. Нагадаю, що фактично ця ідея повторює ідею закриття неба за допомогою західних винищувачів, яку українська влада просувала, і тут точно нема чого заперечити, ще на початку повномасштабного вторгнення. Однак тоді запропонувалося закрити літаками усю територію України. Нині ж є відмінності від цього плану. І про них далі.